Усім привіт, мої любі! Сьогодні з вами я і наша нова рубрика «А так можна було?». І сьогодні я хотіла би з вами поділитися декількома правилами або речами, скажімо так, інсайтами, про які я хотіла б дізнатися раніше, багато років тому, але, на жаль, дізналась про них не так давно, і які допомогли мені трансформувати своє життя, змінити своє життя і допомагають щодня. І я дуже надіюсь, що якщо б хоча б одній людині це буде корисно, то я вже зробила це не дарма. Отож почнемо. Пункт номер 1. Зовнішній світ. І все ваше життя – це відображення вашої підсвідомості, вивернуте назовні. Що я маю на увазі? Тобто, якщо у вашому світі все, що ви кажете, ви хочете, не відображається або взагалі його немає, то на це причин може бути дві. Перша – це те, що ви боїтеся того, чого ви думаєте, що ви хочете, тобто для вас в якійсь мірі це небезпечно, але я не можу це пояснити з психологічної точки зору, тому що я не психолог, але ця причина дуже часто видима і, в принципі, я думаю, що в більшій або меншій мірі це стосується усіх нас. І друга причина, напевно, найчастіша причина, це те, що бажання не ваше. Тобто воно може бути нав'язане кимось, родичами, соціумом, інстаграмом, соцмережами, успішним успіхом, який всюди транслюється навколо і таке інше. Я думаю, ви всі розумієте, про що я. Тобто, якщо ви кажете, що ви це хочете, але на рівні відчуттів це не ваше бажання, то воно якби не буде відображатися в матеріальному світі. І дуже часто я помічаю, що дійсно дівчата кажуть, от я хочу це, хочу це і хочу це, але насправді в житті, навіть якщо це є навколо них, вони вибирають зовсім інше, вони це не обирають, що значить, що бажання не їх, або вони самі себе обманюють. Пункт номер 2. Любов до себе – це дія. Любов до себе – це дія для свого спокою, в сторону свого спокою, а не навпаки. Тобто це не про спа, не про масажі, не про тюнінг. Це все піклування там дівчаче про себе, це турбота, це такий поверхневий рівень. А насправді любов до себе – це про вибір, а вибір – це знову ж таки дія, і це про те, що ти обираєш там йти звідти, де тобі недобре, або не спілкуватися з людьми після там спілкування, з якими ти більш виснажений, ніж заряджений, і таке інше.
Наскільки це можливо, бо, звичайно, ми живемо в світі, де ми не можемо прямо зовсім уникнути усіх людей, які нам неприємні, просто потрібно себе вміти абстрагувати з любові до себе. І так само, я вважаю, вона і проявляється, що ти робиш вибір завжди в сторону себе, в сторону себе і кожного разу в сторону себе. І так для мене проявляється любов. Пункт номер 3. Те, що ти робиш наодинці, видно у твоєму зовнішньому світі. Цей пункт, він складається з декількох. Я так швиденько пробіжусь, щоб нічого не забути. Що ти робиш наодинці з собою, видно і на людях, скажімо так. Здорове харчування видно по твоїй енергії, по твоєму зовнішньому вигляду, тілу, шкірі, читання і твою цікавість до пізнання чогось нового видно в тому, що ти можеш підтримати розмову на різні теми з будь-якими людьми, а не тільки там зі своїми подругами про туфельки, хоча це, звичайно, <laughs> святе. Чесність і видно в твоїх відносинах з друзями, з коханими. Як ти проводиш свій час, видно на твоїх якихось персональних результатах. Твою дисципліну видно в твоїй впевненості. Тому що я думаю, що ви помічали, що всі впевнені харизматичні люди, у них дуже добре з дисципліною. Як ти виконуєш обіцянки собі, впливає на твою самоповагу. Як ти регулюєш свої емоції при стресі, особливо видно в прийнятті рішень, особливо, знаєте, така стресостійкість, тобто, коли потрібно приймати рішення в стресовій ситуації, то регулювання емоцій відіграє дуже сильну роль. І це навик, який всі ми на все реагуємо, це нормально, але я тільки нещодавно зрозуміла, що між моєю реакцією, там, моїми емоціями і цією подією, якщо витримати паузу, то можна на ситуацію дивитися як ніби зі сторони і не реагувати на деякі речі так сильно. Тобто емоційний стан, ми можемо на нього впливати, ми не можемо казати, що я просто така, або в мене такий характер, або я так реагую завжди. Якщо ти не хочеш це змінити, то це одне, але це змінити можна. І я тільки нещодавно про це дізналась. Тобто загалом по цьому пункту можна сказати так, ти – це те, що ти культивуєш, коли ти наодинці з собою і тебе ніхто не бачить. І це завжди видно, які ти обираєш одяг носити, коли ти сам, які ти обираєш активності, коли ти маєш змогу вибрати самостійно і не маєш ні на кого справляти ніяке враження. Тобто всі вибори, які ми робимо, коли ми наодинці з собою, вони показують, з чого ми складаємося, що ми за людина. Бо, як то кажуть, що успіх його ж будують у тіні, наодинці, коли ніхто не бачить, і лише святкують при світлі.
Наступний пункт. Пункт дуже коротенький, але я хотіла от цю фразу, яка відіграла цю цитату, яку я не пам'ятаю, де я почула, але вона мені закарбувалась на все життя. Успіх – це не обов'язково щастя, але щастя – це вже успіх. Тут мені навіть немає що додати. Я думаю, це геніально, і мені дуже це відгукується. Пункт номер 5. Ніхто не поверне твій втрачений час. Зроби не ідеально, але вже зроби. От в мене є така проблема. Дуже-дуже вона відслідковується. Я не можу назвати себе якоюсь людиною-перфекціоністом, я думаю, це зрозуміло, якщо мене вже трішки знаєте, але в мене є така штука, що я весь час відкладаю, от буде це, буде в мене це, або буде якась обставина така, і тоді я зроблю. І так було так само з цим каналом, хоча я його зробила там для своєї душі, бо я хочу ділитись, бо мені це приємно, це моє творче проявлення, але все одно, от я навіть свої відео не дивлюсь, тому що в мене включиться критика, і я не роблю. Якщо я починаю там себе критикувати і <laughs> просто уникаю того, щоб це зробити. Але час дійсно ніхто не поверне, і зараз я більш керуюсь таким правилом, що я зроблю не ідеально, але я зроблю, тому що потрібно зробити і навчитись в процесі, а не чогось навчитись, щоб щось зробити. Це не вища математика, яку треба навчитись. Деякі речі, особливо софт-скіли, потрібно вчитися в процесі. І потрібно спочатку робити, а в процесі вчитися, а не казати, от я спочатку ще це навчусь, ще піду на це і на те, і ще вивчу це, і прочитаю 100 книжок, а потім нічого не відбудеться. Тобто зараз моя тактика така, я починаю робити, а в процесі розберуся. Я вже, здається, десь на днях постила в Інстаграмі таку цитату, я не пам'ятаю, хто це сказав, але суть її була в тому, вона була англійською, але якщо перекласти, то суть буде в тому, що шлях з'являється по мірі кроку, як ти крокуєш, тобто крок за кроком, по мірі того, як ти здійснюєш дію, яка мається на увазі цей самий крок, з'являється твій шлях, а не до. Тобто, іншими словами, да, роби і навчишся в процесі, це краще, ніж чекати, коли ти все вивчиш, бо ми ніколи все не вивчимо, і давайте будемо реалістами, все ідеально знати, це неможливо, щоб почати. Почати потрібно, досвід приходить в процесі. Так, наступний пункт, дуже класний пункт, не лякати себе змінами назавжди. От кинути палити, привчити себе до спорту, там, кинути пити, ще таке все інше. Дуже складно, якщо собі сказати, от завтра я це зроблю, кидаю і не буду все життя це робити. Або от завтра почну спорт і буду його робити кожен день до кінця життя. От тільки навіть від цієї фрази вже мені вже не хочеться нічого робити, одразу хочеться лягти на канапі і взагалі не рухатись. Як я роблю? Я обманюю себе, свою підсвідомість, щоб вона не саботувала до цих таких дуже різких змін, і я себе привчаю так.
От, наприклад, приходжу з роботи, я втомлена, але знаю, що мені треба робити спорт. Я одразу, просто не роздягаючись, бо зараз я прийшла з роботи і ще не роздягнулася. Запишу відео і вдягаю лосини. І кажу собі, що я позаймаюсь лише сьогодні, а завтра я себе не буду пушити, не буду себе заставляти тільки сьогодні. І так я кажу собі щодня. І це допомагає мені підтримувати регулярність. Так само цього літа я спілкувалася з однією подругою, яка все життя палить. І вона каже, я би хотіла кинути головою. Але вона каже, я як уявлю собі, що до кінця життя я взагалі точно не буду палити, мені стає недобре навіть від цієї думки, бо це її в певній мірі там якесь задоволення, скажімо так. І я їй кажу, а тобі не треба казати собі все життя, ти себе так більше лякаєш. І всі ситуації навколо будуть саботувати цю зміну, бо це дуже різка зміна. Кажу, ти просто скажи, я просто не буду палити сьогодні. Або от як я робила, коли мені треба було трішки зменшити рівень алкоголю, як то кажемо, в французькому оточенні та й в швейцарському дуже важко не пити часто вино. А мені хотілося пити набагато менше, і я собі вирішила, що це правило ми спробуємо тут, і просто не буду пити сьогодні, просто пропущу сьогодні. І так я собі казала кожного разу, можливо, там не кожен день, але кожного разу, і це дуже легко. І я зрозуміла, що взагалі таким чином дуже легко від чогось позбутись поганого і щось привнести класне в своєму житті. Наступне, це був пункт номер 6, наступний пункт – це 7. Все, що ви говорите, і все, в що ви вірите, або що вас привчили вірити з дитинства, скажімо так, те й збувається. Є така зв'язочка. Слова викликають емоції, емоції викликають наміри, наміри викликають рішення, а рішення викликає, можливо, дію. Тобто останній пункт, він такий під питанням. Дивіться ще раз. Слова, емоції, наміри, рішення, дія. В чому тут є нюанс? В більшості людей, у нас всіх, от слова, емоції і наміри – це є у всіх. А от рішення, там, напевно, у 50% людей, а дія в дуже маленького відсотку людей. І якби кожна людина, яка каже, що я там хочу це, і це стосується і персональних результатів, і відносин, і всіх сфер нашого життя. От якби кожна людина дотрималась цих 5 пунктів: слова, емоції, намір, рішення, і зафіналила це все, цю всю історію дією в напрямку цієї історії, то все, чого ви бажаєте, ваше життя буде приходити. Можливо, не завтра з економу в private jet, але воно буде. Тому що якщо ви підкріплюєте, вас це викликає емоції, це значить, що бажання ваше. Якщо воно ваше, то це значить, що треба рухатись в цьому напрямку. Але треба не забувати цей важливий пункт, навіть не рішення, а дія. Дія – це фінальний і дуже важливий пункт. Пункт номер 8. І це вже буде останній пункт на сьогодні. Постійне підвищення норми. Ой, як мені шкода, що раніше я не розуміла, як це працює.
От знову ж таки, приведу вам один приклад. У мене є одна подруга, в неї є свій бізнес, вона класно заробляє, вона умниця, красавиця, як то кажуть. І вона мені вже давно-давно і багато разів, ще там кілька років назад казала, що от вона хоче літати в private jet. От вона хотіла би private jet завжди пересуватися на якійсь дистанції, на будь-якій. І колись вона мені це сказала, я так запам'ятала, і потім ми знову нещодавно там в розмові про це говорили. І я поставила їй одне питання. Я кажу: "А як ти зазвичай літаєш?" Вона каже: "Я літаю в економі". Я кажу: "А ти колись не літала в чомусь іншому, а не в економі?" Вона каже: "Ще ні". Я кажу: ну то от цей логічний ланцюжок з економу, наприклад, легше пересісти спершу в бізнес, потім в перший клас, потім в private jet. І, звичайно, все можливо в цьому житті, і дуже можливо пересісти з економу одразу в private jet. Але відсоток людей, в яких це вийде отак перескочити, він дуже маленький. А схема економ-бізнес, перший private jet, вона працює для всіх. Отака от історія. Бо є така теорія, яка мені дуже подобається. Я, можливо, це не теорія, я її називаю теорією компаса. Якщо яхта чи там корабель змінить свій градус, свою траєкторію руху на 1 градус чи там на пів градуса, <laughs> на кілька сантиметрів, то на одному кілометрі це видно не буде особливо, а на довгій дистанції цей корабель пропливе абсолютно в інший пункт призначення, абсолютно точку Б зовсім іншу. І в цьому маленькому зміні градуса криється вся потужність і вся сила великих перемін. На цій прекрасній ноті я з вами сьогодні прощаюсь. У мене все. Я би дуже хотіла зворотній зв'язок від вас. Я дякую вам всім за підтримку на моєму минулому відео. Я дякую вам всім, що ви мене мотивуєте знімати більше. Якщо у вас є до мене якісь запитання, або вам сподобалось, або не сподобалось це відео, будь ласка, залиште мені коментар. Якщо ви хочете зробити мені приємне, залиште від 7 слів. Так потребує YouTube, так просить YouTube. І я би дуже хотіла знімати більше. Надіюсь, в нас це все вийде. І ми продовжимо наступного разу. Всім бажаю прекрасного вечора. А так можна було?